Сьогодні 20 листопада, Всесвітній день відмови від куріння.
Ми, учні Підгаєцької загальної освітньої школи, вирішили провести акцію «Відмовся від однієї цигарки, збережи собі здоров'я на 15 хвилин», з якою вирушаємо вулицями нашого міста.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви знаєте, який сьогодні день?
20 листопада, день відмови від куріння. Ви готові відмовитися хоча б від одної сигарети?
Що ти не знімкуєш?
Ну, від одної сигарети.
Ні, ще дві, зараз ще дві, зараз підряд
Лише від однієї сигарети.
Тільки від одної, будь ласка, ну хоча б від одної.
Він хоче відмовитися.
Ми бачимо, що у нього аж дві пачки, він хоче відмовитися, так?
Ні, ну в нього цілий блок.
Так. Ви знаєте, який сьогодні день? День всесвітньої відмови від куріння.
Відмови від куріння. Чи готові ви відмовитися від однієї сигарети? Заради цукерочки.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні Всесвітній день відмови від куріння. Ви готові відмовитися від однієї сигарети?
Не знаю.
За цукерок.
Або скоро того. А хто не курить?
Але добре.
Беріть, беріть, а маєте якусь хоча б сигареточку?
Маю,
Але дасте нам одну сигарету.
І ви відмовляєтеся від однієї сигарети?
Так.
так.
Вітя, ти теж кинь.
На 5 хвилин.
Так, а ні,
Від однієї
Ні,
сюди.
сигарети.
цілу кинь, вони будуть курити.
Але чекайте, затушіть мене.
Ні, вони підеш курити, що будуть.
Я на сигарею.
Ні, ми не куримо. О.
Цукерочку.
Добре, дякую.
Дуже вам дякую. Та сьогодні тільки один раз.
Дуже дякую.
Один раз.
Ви нам оцю сигарету, а ми вам.
Так, а ми...
Та, а ми вам цукерок.
Ні, не треба було.
Ні, не треба було.
Куда?
Нам треба
Нам сюди.
Сюди, сюди, сюди треба було.
А, сюди, ну я другу кину.
Ну, добре, добре, дякую.
Давайте. Ми просто у нас акції, нам треба показати, що ми назбирали. Доброго дня! У нас сьогодні день відмови від куріння. Чи готові ви відмовитися від одної сигарети?
Готовий.
Киданіть нам.
Кидайте.
І ще якби я її курив. Якби я ще її курив. Я вже не курю.
Візьміть цукерочок.
Цукерок візьміть.
Цукерок.
Я можу і з вами ходити. Буду заставляти.
Візьміть цукерок.
Так.
Сьогодні Всесвітній день відмови від куріння. Ви готові відмовитися від однієї сигарети?
Та ж одна.
Від однієї.
За цукерочку.
Від однієї сигарети. Ви нам цю сигарету сюди, а ми вам цукерок.
Так.
А ви часом потім не підете, не покурите?
Ай, то ви що?
Ні.
Ай, то ви що, ми зі школи.
Ми зі школи.
Що його?
Так, у нас акція, шкільна акція.
Так?
Так.
То вам
Та, але затушіть її перше.
Але затушіть її.
запалено?
Та. Ой, сюди.
Ні, затушіть сюди, бачите?
Ой! Та нічого, нічого.
Вона вже впала.
Та вже. Нам все одно треба, розумієте, нам треба показати вчителям.
Ага, скільки ви назбирали укурків?
Та, скільки ми людей на правильний путь навернули. Беріть цукерочку.
Добре.
Доброго дня. У нас сьогодні акція «День відмови від куріння». Чи готові ви відмовитися від однієї сигарети? Ну то одна, дивіться, вже докурюєте.
За цукерок. Від однієї.
Нам треба її, щоб ви...
Ні, не відмовився.
То страшне. Та за одну цукерочку, один раз.
Дякую, цукерку маю теж.
Ну, доброго дня.
Давайте, давайте.
У нас шкільна акція відмова від куріння. Чи готові ви сьогодні відмовитися від однієї сигаретки? За цукерочку?
Сьогодні?
За цукерок.
Так.
За цукерочки. Давай.
Опа!
Але ви затушіть її, затушіть, затушіть,
Ви нам сюди.
Та, ви
затушіть.
Затушіть і сюди.
затушіть нам кульочок.
Да, ні, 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 ні.
Я там затушив.
Ну, добре.
І сюди.
А ви готові?
Цукерок.
Давайте.
Давайте.
А що будете показували по телевізору?
Затушіть, затушіть її, затушіть. Ну.
Затушіть.
Дай Боже вас. Да, коли дивитися?
2-4 сьогодні вечором.
Сьогодні вечором, так?
Так. І беріть цукерочку.
Дуже дякую.
Доброго дня, ви маєте хвилинку?
Чесно, роботу спішу.
Одна секундочка тільки.
Ну.
У нас сьогодні день відмови від куріння.
Куди вона?
Чи готові ви відмовитися від однієї сигаретки?
Оце.
Докурю відмовлюсь.
Акція шкільна.
Сьогодні Всесвітній день відмови від куріння.
Сьогодні. Так. І чи готові ви відмовитися від однієї сигаретки?
Чи готові?
Тільки не викидайте, чекайте, затушіть і нам сюди кульочок.
Сюди, кульочок.
Так. І цукерочку спасибі.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.
Акцію проведено. Результатами ми задоволені, адже нам вдалося поставити перед нелегким вибором мешканців нашого міста.
А ви зробили свій вибір?